На виставці представлені переважно натюрморти і портрети, є і пейзажі. Курує виставку Херсонський обласний художній музей.
Мета його – це представити нашу Херсонщину в мистецькому плані, тобто показати творчість наших художників, молодих художників. До Херсонської державної адміністрації, обласної ради приїздять багато і делегацій, і гостей з різних куточків України, і світу. І вони мають таку чудову нагоду безпосередньо, спеціально для цього не відвідуючи, скажімо, музеї чи інші якісь заклади, вони можуть безпосередньо тут, вирішуючи такі нагальні питання, скажімо, для життя області, побачити мистецтво, познайомитися з нашими митцями.
На виставці представлені шістдесят сім картин. Ці роботи написані у період з дві тисячі п'ятого року по дві тисячі двадцять перший, розповідає автор Віталій Ракович.
Любіть живопис, любіть мистецтво, воно обов'язково відповість вам взаємністю. Тобто це форма пізнання світу, себе і себе у цьому світі. В такому форматі я не очікував, що вийде так цілісно. Для мене важливо ось цей контрольний зріз зробити, подивитися на себе збоку, що я за художник, як я працюю.
Віталій Ракович викладає живопис у Херсонському державному університеті. Його студентка Ксенія Ліпей прийшла на виставку.
Його надзвичайна техніка великими мазками, він теж наш, нас вчить цієї техніки, тому ми ростемо, ростемо. Він нас спрямовує на нові техніки, нові враження, нові почуття, також малювати в наших, вимальовувати в наших роботах.
Сергій Доценко говорить, що йому найбільше сподобалась ця картина з дівчиною.
Вона викликала в мене таке якби тепло, тому що е, всі ми, я зараз студент, і коли побачив, як е, якась дівчина сидить, пише на колінах е, якісь завдання, одразу защемило в серці, і я зрозумів, що е, мене чекає сьогодні теж...
Може, вона щось малює?
Може, вона малює. Ну, мені більше здається, що вона пише завдання. Да, і то мене теж чекає така ж сама участь готуватися до сесії і здавати екзамен.
Експозиція триватиме протягом літа, сказала Владислава Дяченко. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.